Вітаю шановних колег! Сьогодні хочу презентувати свою нову збірку "Українські діти". Це переклад і аранжування творів сучасних українських композиторів. Написана для учнів початкових класів мистецьких шкіл відповідно до робочої програми "Музичний інструмент бандура елементарного підрівня початкової мистецької освіти". Творчий доробок вміщає 16 інструментальних та 16 вокальних творів відповідно віковим можливостям учнів. Кожен твір ретельно підібраний у відповідній тональності з мінімальними басавами. Цікавий новими прийомами, стукання по деці, клацанням пальців, які так подобаються учням. У вокальних творах супровід інколи вторує голосу для учнів, які ще не зовсім добре володіють голосом. Загалом музичний матеріал, представлений у збірці, цікавий і змістовний. Вважаю, що ці твори доповнять і осучаснять репертуар бандуристів. Записано відео всі 32 твори. Я щиро дякую своїм колегам, які підготували учнів для відео. Відео складається із двох частин: інструментальні твори і вокальні твори. Збірка є цінною не лише для учнів молодших класів, а також для учнів старших і середніх класів, як для читки. Сподіваюсь, що це нотне видання принесе користь і збагатить і розвине інтерес учнів до інструменту. Приємного вам перегляду!
Всім ми радимо дружить, грайтесь, не сваріться, нам без друзів не прожить, не прожить у світі, не прожить, не прожить, не прожить у світі, не прожить, не прожить, не прожить у світі. Вється стежечка крута понад берегами, все кудись вона спішить, та не під ногами. Намалюю маму, намалюю тата. Тут ось наш садочок, біля нього хата. Тут ось наш садочок, біля нього хата.
Земле, мамо, моя люба, моя квітонька ясна, рідна земленько, голубко, Українонько моя. Різні зоряні світи, є планета доброти, найдобріші друзі там, всі давно знайомі нам. Доброта, доброта, в кожнім серці розквіта. Доброта, доброта, в кожнім серці розквіта. Дякуєм, Тарасе, за твій оберіг, що українську мову ти для нас беріг, що українську мову ти для нас беріг. На баштані кавуни проснулись раненько, на зеленому баштані сиділи тихенько. Кавуни, кавунчики, очка потирали, соковиті кавуни разом поплескали. Українка, я маленька, українці, батько й ненька.
І сестричка, братик милий, на Вкраїні теж родились. Мама шила, вишивала хрестиками квіти, які ж гарні в вишиванках українські діти. Які ж гарні в вишиванках українські діти.
Хмарка в небі заблукала, вітерець її кружляв, і уже вона не знала, куди дощик той упав. Дощик, дощик, дощик падає з гори, дощик, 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 радість дітворі.
На моїй Україні зеленіють жита. Я люблю Україну, бо вона золота, а я козак, я українець, я прославляю рідний край, бо ти найкраща Україно, твої поля і гори, й гай.
Чарівниця осінь, золоті ключі, в золото вдягає деревця й кущі, золота мережка стелиться в саду, я по ній щасливо, радісно йду. Сяє, сяє, сяє сонечко, і пливуть хмарки. Золотом вдягаються осінню садки.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок вплітаю. Я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю. Від калини маю.
Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота, несемо віночок золота, золота, несемо віночок золота, золота.
Зодягну вишиванку чорну, бо в моїй країні йде війна. Гинуть люди за святу соборність, та її виборювати нам. Гинуть люди Святу соборність, та її виборювати нам.
При дорозі на горбочку розцвіла калина, у зеленому гайочку знову пісня лине, лине пісня у гайочку і цвіте калина, отака квітуча рідна наша Україна.